Я не могла пройти повз цю закуску, яка просто мене вразила. Всього лише два інгредієнти, та ми отримуємо дуже смачні канапки. Ну так нам про це говорять. Отож давайте сьогодні перевіримо та приготуємо. А саме червоної цибулі та тунця. Поїхали!
Спершу червону цибулю ми обчищаємо та нарізаємо півкільцями. Нам знадобиться 250 грам. На розігріту сковорідку висипаємо цибулю, додаємо 2 столових ложки цукру, а також 3 столових ложки олії. Все перемішуємо та обсмажуємо на середньому вогні приблизно 3 хвилини. Далі вливаємо 100 мл води та 50 мл оцету. Я використовувала винний. Тушкуємо на середньому вогні до розм'якшення та карамелізації цибулі, поки випарується уся рідина, періодично перемішуючи. Далі підготуємо наш тунець. Тунець додаємо майонез, у мене, до речі, власного виробництва на готових яйцях. Далі додаємо перець та перемішуємо. Даємо нашій цибулі охолонути трішки та з'єднуємо із тунцем. Перемішуємо, та наша намазка із тунця та червоної карамелізованої цибулі готова. Нарізаємо чіабату або будь-який інший хліб, який ви більше полюбляєте. Накладаємо начинку та смакуємо дуже смачними, цікавими бутербродиками.